Перетворити кожну школу на квітковий рай. У Чернівцях стартував другий етап проєкту «Квіти для школи», під час якого учні самостійно висаджуватимуть цибулини, які своїм цвітінням символізують нашу перемогу. Тож яка мета проєкту цього року та який месендж хочуть донести до школярів його організатори, розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях стартував другий етап проєкту «Квіти для школи», у рамках якого учні висаджуватимуть цибулини майбутніх символів краси та цвітіння, що в подальшому радуватимуть око всіх оточуючих. Під час першого етапу проєкт охопив близько десяти тисяч навчальних закладів України.
Висадка рослин – це є така своєрідна квіткотерапія. Дитина, по-перше, вчиться плекати щось прекрасне. Коли ти сам посадив цю квітку, не так охоче ти її зірвеш потім. Потім це інтерактив, це не просто посидіти, послухати, як треба берегти природу, це фактично її творити і насолоджуватися своєю працею.
Проєкт розпочали минулої осені, і всі чернівецькі школи вже встигли долучитися до нього.
Коли ми знаходимося доволі далеко від війни, ми все ж таки відчуваємо, що війна є. Війна триває, і тому ми робимо все для того, щоб ці діти відчували себе не просто у безпеці, але вони відчували себе залученими до тих процесів, які все ж таки приведуть нас зовсім скоро, я переконана, до перемоги.
І ось тепер учні Чернівецького ліцею номер сімнадцять отримали можливість самостійно висадити п'ятсот цибулин гладіолусів. Дуже символічно, що перекладається назва квітки як меч, адже культура, садівництво і краса – це теж своєрідний меч у воєнних реаліях, каже Олена Рєпіна.
Висаджувати будуть учні одинадцятих класів, випускники разом із першокласниками. Гладіолуси, як ви знаєте, розквітають серпень-вересень. От випускники, вони вже підуть у світ широкий, а квіти, посаджені ними, вони лишаться тут у школі.
Цей захід символізує єднання поколінь. Вже цього року я покинув свій рідний дім, другий дім, свою школу, свій ліцей. І хочу також залишити свою частинку себе у цій школі, на своїй цьому подвір'ї. І тому разом з першокласниками я сьогодні посадив, скажімо, нове насіння України.
Мета проєкту цього року – посадити у кожній школі України десять тисяч тюльпанів, щоб наступної весни вони приносили задоволення всім, хто ними милуватиметься.
В цьому році ми хочемо висадити тільки тюльпани, тому що це дасть більш яскравий ефект в один період. І, і так як різні цибулини цвітуть в різний період, а тюльпани в більшості випадків цвітуть всі в один період, і ми, наша думка – це показати, як, як може змінитися в один момент школа.
І пізніше вже створювати інші е, посадки з, різ... з інших цибулин.
Окрім того, організатори проєкту створили сайт, де кожна школа матиме спеціальний гаманець для донатів, аби пришвидшити перетворення шкіл на квітучий рай.
Для того, щоб випускники, батьки, люди, які просто хочуть підтримати українців з усіх куточків світу, щоб могли задонатити на ту школу, яка їм цікава. Всі ми відпускаємо пташок!
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.